Вітаю вас на каналі Task Informatics, каналі відеорозв'язки практичних завдань шкільної інформатики. Виконуємо практичну роботу сім за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов. Завантажимо програмне середовище I D L E. Створимо нове вікно програми File, New File. Завантажимо функцію randint, необхідну для отримання випадкових чисел. Змінну A збережемо випадкове ціле число в діапазоні від одного до ста. Це число, яке загадає комп'ютер. Змінну B збережемо число, яке вводить користувач з клавіатури при спробі вгадати число. Введене значення слід перетворити з рядкового типу в цілий. Потрібно перевірити, чи вгадане число. Для цього використаємо цикл з передумовою while. Перевіримо умову, чи число вгадане, тобто чи A не дорівнює B. Якщо не дорівнює, тобто число не вгадане, то заходимо в цикл і перевіряємо, чи число, яке загадав комп'ютер, більше за число, яке загадав користувач. Тобто A більше B. Якщо більше, то виводимо в консоль «Моє число більше». Якщо ж число, яке загадав комп'ютер, не більше, яке загадав користувач, а менше, тоді в консоль виводимо «Моє число менше».
І після цього знову пропонуємо користувачу вгадати число, яке зберігаємо в змінній b. Знову йдемо на початок циклу. Якщо число не вгадане, входимо в цикл і в консоль виводиться, чи число більше, чи менше. І пропонується вгадати число до тих пір, поки число не буде вгадано. Якщо число вгадане, то A буде дорівнювати B, і ми виходимо з циклу. І в консоль виводимо вітання. Вітаю, число вгадане. Збережемо файл у власній папці з іменем Game. Виконуємо програму Run, Run module. Спробуємо вгадати число. Enter. Число, яке загадав комп'ютер, є меншим. Число вгадане. Закриємо середовище програмування. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!